Отже, цей тиждень ми жили в надії і сподівання, що все ж таки президент Російської Федерації Путін і Зеленський зустрінуться. Правда, надії були марні, і Трамп туди не приїхав. Але переговори завершилися. Делегація від Російської Федерації ноунейми знову говорили про те, що вони претендують на території України 4 області, і вимоги Російської Федерації на перемовинах є нереалістичними і виходять далеко за рамки того, що обговорювалося раніше. Ну, раніше російська делегація, звичайно, спиралася на перемовини у Стамбулі 22-го року. Наче нічого не сталося. Тож, що буде далі? Як будуть реагувати європейські лідери, які говорили про санкції у Києві, коаліція охочих, і як має реагувати Трамп? І які з цього всього ми маємо зробити висновки, ми, українці? У фокусі тижня директор Інституту світової політики Євген Магда. Пане Євгене, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Ви повідомляли, що дуже було очікувано і прогнозовано, що Путін в Стамбул не поїде. Як би ви це назвали? Це все, що відбувалося цього тижня, те, що відбулося в Стамбулі. Чи є якийсь такий точний термін <laughs> у міжнародній дипломатиці, міжнародній політиці всього-всього фарсу, цирку, що продемонструвала Росія?
Ну, з точки зору їхніх спроможностей, це кремлівська імпотенція. З точки зору те, що вони робили в інформаційному просторі, це імітація бурхливої діяльності для того, щоб показати насамперед Трампу, що вони готові до переговорів про мир. І це треба розуміти. Тобто вони націлені на Трампа, ні на когось іншого. І це проявилося ще в минулу неділю, коли в ніч з суботи на неділю, коли Путін провів прес-конференцію, де він говорив, що він готовий до переговорів, і він побачив, як Трамп на це швидко відреагував. Тобто це називається рефлексивне управління. Насправді російська делегація прилетіла до Стамбула лише з єдиною метою – показати, що вона начебто готова до переговорного процесу. Тут є ще певна інерція мислення, яку нам потрібно уникати. Дивіться, у нас в суспільстві є все-таки очікування, що війна швидко закінчиться. На жаль, це небезпечна ілюзія. Війна швидко не закінчиться. Я розумію, що мені з дивану легко про це говорити, а людям, які зараз в одностроях захищають Україну, це важко сприймати, так само, як і членам їхніх родин. Але нам доведеться бути реалістами. Якщо ми не будемо реалістами, то ми програємо. Це, на мою думку, можна сказати, аксіома. Це не треба якось доводити. Росія чітко усвідомлює, що вона не може нас протиснути на фронті. Немає такої можливості у неї. Але розхитувати суспільство зсередини вона буде продовжувати і робити це постійно.
Які наступні мають кроки прийняти європейські лідери, ті, які говорили про санкції, якщо Росія не припинить, не наступить перемир'я, не буде обстрілювати Україну 12 травня. Пам'ятаєте, годинник тік-ток, тік-ток, це було в понеділок. Вогонь не припинився, атаки на мирні міста і просування на фронті, нічого не призупинилося, всі чекали Туреччини. А далі довгоочікувані санкції, про які заявляли лідери європейських країн у Києві. Так чи зараз вони наважаться от внаслідок оцих всіх перемовин в Стамбулі?
Давайте рознесемо в часі і просторі дві події. Те, що цього тижня Європейський Союз узгодив 17-й пакет санкцій, це не настільки пов'язано з візитом лідерів коаліції рішучих до Києва, як нам би хотілося. Процес узгодження санкцій триває тижні. І треба розуміти, що цей пакет його почали узгоджувати набагато раніше, ніж, умовно кажучи, купили квитки на поїзд до Києва. Тут, я думаю, це максимально має бути зрозуміло. Тому ми маємо на це дивитися реалістично і бачити, що європейці можуть багато обіцяти, але зробити якийсь пакет санкцій, який зламає хребет Росії, вони не в змозі, тому що у них економічно немає такої можливості. За цей час, навіть починаючи з 2014 року, склалася ситуація, коли Європа накладає санкції на Росію, але вони торкаються європейської економіки. І в умовах ринкової економіки, коли Росія мала роки для того, щоб спокійно налагодити процес отримання критично для неї важливих компонентів для ракет, для військової техніки, санкції, саме слово санкції, воно суттєво дискредитовано. Тому давайте ми будемо говорити про інше. Нам потрібно, щоб в нас вкладали гроші в оборонну промисловість, щоб ми розуміли, що нас будуть постійно підтримувати. Це краща вимога, ніж вимога нових санкцій. Санкції на сьогоднішній момент спрацьовують достатньо неефективно. Ми маємо говорити про те, що Україна є європейською державою, і нехай питання політичне не стоїть на порядку денному, але підтримка України конкретними справами в сфері економіки, вона нам потрібна, тому що давайте назвемо речі своїми іменами. Як тільки будуть призупинені, наголошую, призупинені бойові дії, ні про який мирний договір ще не йдеться, призупинені бойові дії, обсяги допомоги Україні суттєво скоротяться. Це реальний, конкретний, предметний факт.
Із огляду на те все, що відбувається, <clears throat> складається враження, що європейські лідери, ну, там, приймаючи рішучі кроки щодо санкцій і обмежень, вони все рівно оглядаються на Трампа і чекають від нього так і санкції, як себе Сполучені Штати поведуть, і в тому числі і щодо безпекових угод.
Так.
А що Трамп? Як, на вашу думку, президент Сполучених Штатів має реагувати і як може відреагувати на це все, що відбулося? Адже він казав: так, Зеленський, капслоком, їдь в Стамбул. <laughs> Зеленський приїхав, наша делегація була представлена найвищими посадовцями, які відповідають за військо, за оборону. Ну і зустрічі не відбулося.
На жаль, у Трампа є така властивість, яка називається «сім п'ятниць на тижні». Він може сьогодні говорити одне, а завтра друге.
На день може бути в нього <laughs> кілька.
І на сьогодні може навіть на день. І вплинути на нього реально практично неможливо. Тобто нам треба розуміти, що варіанти можуть бути дуже різними. І зараз ми спостерігаємо насправді фон. Я думаю, що росіяни хочуть використати цю ситуацію як фон для того, щоб організувати зустріч Трампа і Путіна. І ця зустріч, вона не могла бути за участю Володимира Зеленського, тому що для Путіна це виглядає як щось на кшталт приниження. Бо він не сприймає ні лише Зеленського як президента України, це відомий факт, але він не сприймає Україну як існуючу реальність. І ми не маємо це допускати. Ми маємо наголошувати на тому, і зараз максимально наголошувати про те, що ми маємо бути послідовними, ми маємо бути рішучими в своїх діях. Цього на сьогоднішній момент часто не відбувається. Цього нам бракує. Ми маємо це шукати, знаходити і реалізовувати. І це нам на сьогодні потрібно. Нам потрібна максимально ефективна комунікація з Вашингтоном. І для цього ми маємо не лише робити публічні заяви, не лише пости в Телеграмі офіційному писати, чи в мережі X, яка у нас не розвинена практично, а маємо шукати лобійські можливості і маємо шукати друзів України, які спроможні своїм голосом нас підтримувати в західних медіа, спроможні доносити інформацію до Трампа. Це от тут лідери коаліції рішучих, які можуть так Трампу зателефонувати, можуть згодитися.
А як ви думаєте, зараз цей процес не розпочався? От, скажімо, із того, що говорив на Стамбулу держсекретар США Рубіо, до речі, журналісти, які з ним летіли, казали, що ця американська делегація була дуже похмура, не було ніяких ілюзій, і говорили і про рівень команди, яку Росія відправила на переговори з Україною, що не буде свідчити про прогрес, це вони передбачали. Ну і Сполучені Штати приймуть рішення про можливу зустріч Путіна Трампа після переговорів щодо війни в Україні в Стамбулі. Чи от Рубіо позиція і його риторика була дещо така, ну, досить категорична. І чи зможуть і європейські лідери, і ті, хто були на зустрічі в Туреччині, чи зможуть вони якраз і змінити позицію Трампа?
Рано про це говорити насправді, не знаю, чесно, не знаю. Хотілося, щоб могли змінити, але чи буде це зроблено чи ні, не можу сказати. Тому що у нас на сьогоднішній момент немає практичної реалізації принципу комунікації з Трампом. Ми згаяли час. Нам треба було команду Трампа починати вивчати з 5 листопада, з того часу, як він став президентом. У нас думали, що те, що він обіцяв під час кампанії, воно не буде втілюватись в життя. А росіяни, на жаль, мають чіткий психологічний портрет Трампа і його в своїх інтересах дуже активно використовують. Це очевидний факт.
Цікаво просто зараз взагалі з того, що відомо вам. А як взагалі Америка у світлі цих останніх подій, останніх днів, так? Як Америка бачить завершення війни в Україні, окрім безпосередньо зустрічі Трампа з Путіном?
Ви знаєте, «Дзеркало тижня» оприлюднило так званий план Келлога, там 22 пункти, з огляду на нього там немає реалістичного бачення. Проблема в тому, що, наприклад, Келлог, який, можливо, один з найбільш підготовлених в адміністрації Трампа, але його погляди сформувалися під час холодної війни, коли він був військовим. І очікувати від нього кардинальних змін поглядів, ну, щонайменше наївно. А в цілому команда Трампа, як на мене, не довіряє тому, що називають Deep State американський. І звідси взявся там Ілон Маск з бензопилою і всі ці інші перформанси. Тому проблема в тому, що у Трампа з одного боку немає так званих старших, хто може його смикнути і сказати: ти щось не те робиш. Друге, це те, що команда, ну, дійсно побудована за принципом особистої відданості, і це абсолютно зрозуміло. І третє, це те, що на сьогодні, ну, немає таких яскравих персонажів, які готові брати ініціативу на себе. Плюс, ще раз повторю, російський вплив, тобто є фактори російського впливу. Ми маємо не наголошувати на них. Наголошення на них нічого не дасть. Ми маємо проти них боротися. А як боротися, мені здається, сьогодні такого бачення в Києві немає.
І <clears throat> щодо територіальних поступок, росіяни, <clears throat> ну, здається, 22-й рік, ну, вони з тою самою чернеткою приїхали до Стамбула, повернулися, тому що змінився американський президент, тоді перемовини закінчилися нічим, просто були призупинені. І, звичайно, що адміністрація Байдена тоді підтримала українську сторону. Чи зможе сьогодні хитнутися оцей маятник в бік вимог Росії? Ну, ми очевидно, що їхні вимоги лишилися. Не знаю, чи вони говорили про російську мову, російську церкву, та як це було у 22-му році. Ну, але про територіальні поступки Україною говорили. Ну, і сказали, що якщо ви не погоджуєтесь, то потім будемо домовлятися і про не про 4, а про 5 областей.
Дуже простий аргумент. Якщо ми прислухаємось до того, що говорить Росія, ну тоді президентом Сполучених Штатів є не Трамп, а Байден. Ну це ж 3 роки тому, правда?
Так.
Тому, ну, це абсолютно очевидний момент. І, відповідно, ми маємо про це максимально чітко говорити. Тому давайте будемо тут реалістами і будемо наголошувати на тому, що Росія просто займається, проводить інформаційно-психологічну операцію, яка спрямована з одного боку на дискредитацію України, а з іншого боку, вона спрямована на те, щоб відбулася зустріч Путіна і Трампа. Росія, на жаль, в цьому питанні досягає певних успіхів, тому що вже на сьогоднішній момент статус агресора і країни-жертви агресії між собою практично зрівнялися. Правда ж? І це реальність, з якою ми стикаємось.
Так, так. І Трамп на це ведеться. Тобто він от в наказовому тоні говорить із Зеленським, але слухає Путіна і говорить деколи навіть його словами.
Він має ірраціональне ставлення до Путіна, я бачу так. Він має суттєві проблеми в тому, як сприймати всю ситуацію навколишню. І він, на мою думку, має суттєві психологічні проблеми з його нарцисизмом, а Росія дуже добре вміє на них впливати. Я далекий від думки, що Дональд Трамп є агентом російських спецслужб. Але те, що навколо нього є агенти впливу, ті, хто можуть на нього впливати, підказувати, говорити з російським інтересом, це, мені здається, абсолютно очевидна реальність. І ми маємо на цю реальність наголошувати, ми маємо цю реальність доносити до всіх, хто з нами в цьому контексті спілкується.
Ну і на завершення, пане Євгене, на наступний тиждень за ким, за чим нам треба буде стежити, на чим ви будете фокусувати свою увагу і, зрештою, яких висновків, які рішення, які дії має вжити Україна?
Україна має стежити за собою в першу чергу. Ми маємо не обмежуватись 5-6 менеджерами, а маємо розширювати соціальну базу для того, щоб влада мала більше простору для маневру. Бо у нас, здається, запоморочення від успіхів виникає, що там соціологи показали, що популярність Зеленського виросла, і тепер він у нас нагадує, ну, цар і Бог. Це не так. Розумієте, це так не працює. Ті виклики, які на сьогоднішній момент стоять перед Україною, вони залишаються надзвичайно великими. І ми повинні просто в цьому вигляді максимально активно працювати. Тому що якщо ми не будемо формулювати національні інтереси, якщо ми не будемо ефективно діяти, ми створюємо собі імідж легкої здобичі. Ви думаєте, що західний світ не бачить, як у нас всередині країни відбуваються процеси, які складно назвати раціональними? Всі все бачать. Але, на жаль, ну як? Вони не можуть заперечувати те, що відбувається у нас всередині держави, бо це не відповідає принципам демократії. От в чому справа. І тому вони будуть мовчати собі, чекати, доки ми так чи інакше завершимо ці процеси.
А щодо світових лідерів, ну, зрозуміло, що чекаємо на реакцію Трампа. На кого звертати увагу? Коаліція охочих, Китай, можливо.
Я думаю, що нам треба на державному рівні продовжувати тезу про те, що припинення вогню є безальтернативним в цій ситуації. І продовжувати боротися за наших полонених, продовжувати боротися хоча б за повернення дітей і цивільних, і обмін полонених, військовополонених за формулою всіх на всіх. Це ті речі, які не стосуються бойових дій, які не стосуються питань території, які просто говорять про гуманізм. І разом з тим вони є маркером для сприйняття Росії, в тому числі і західним світом.
У нас ще одна політична фігура з'явилася, так, здається, проукраїнська, Папа Римський. Що скажете про роль і про останні вислови і рішучість Лева XIV?
Папа Римський, звичайно, його теза, ну і готовність брати участь у врегулюванні і те, що він провів розмову з Володимиром Зеленським, це добре. Але давайте будемо реалістами. До завершення бойових дій чи до, скажімо, системного призупинення ніякого візиту в Україну не буде. Це абсолютно очевидний факт. І той, хто думає інакше, він сам себе обманює.
Добре, дякую вам. Директор Інституту світової політики Євген Магда був у фокусі тижня. Дякую вам, тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава, дякую. На все добре.
Дякую.